Чи може збожеволів я?
Та ні, це безсумнівно, була у санях срібних, то точно краля снігова.
Спочатку коні білі, а потім кажани.
Угору враз злетіли і сани повезли. Спочатку коні білі, а потім кажани.
І хлопчика пані у санях біла пані, пані у санях срібних санях, пані у санях горда пані, пані у санях краля снігова. Пані у санях біла пані, пані у санях срібних санях, пані у санях горда пані, пані у санях краля снігова.
Хлопчику, відвези ці санчата бабусі і скажи, що ми скоро повернемось.
Не мара, пані у санях справжньою була. Я не знаю, куди йти мені, хоч ти й не слух, але ж братик мій. Каю, де ти, підкажи мені, відчуває серце, що братик у біді. Каю, де ти, як знайти тебе? Слухатиму серце, воно не підведе, воно не підведе.
Мюзле! Ну не біси! Раді вітати, дозволь обійняти, дівчинко люба. Мюзле!
Ви не звертайте на них уваги. Звикнете згодом. І все.
Так, гаразд, розумію. Весело тут у вас. Хотіла б запитати.
Мюзле! Він знову згас!
Мене звати Герда, і я шукаю брата, бо викрала пані його. Вона була у санях, а потім у небо злетіли і зникли. Ого! Тепер шукаю Кая, куди іти не знаю. Хотіла б запитати. Мюзле, облиш його!
Вірний день, я би сказав, падам, падам, падам. Як же прекрасно, коли співає душа, і постать чуттєво цей світ прикраша. Ой, а хто це тут у нас? Профіль і анфас. І я намагаюсь у творах своїх передати спостереження миттєвих відчуттів.
Вибачте, сер.
Я Поль Альбер. Куди шлях триває, красуня така, але чомусь вона зовсім сумна.
Вибачте, забула я назвати вам своє ім'я. Я Герда і шукаю брата свого, снігова пані викрала його. Може, бачили чи чули ви, або підкажете куди?
І ти.
Ні, я не знаю, але знаю, хто може знати або знає, у кого можна запитати.
Хто це? Про кого ви говорите? Полю? Полю.
Шарлота моя, кохана моя, прекрасна моя, Шарлота я.
А, я зрозуміла. А де?
Ходімо нам туди, нам он до того палацу.
Як справи, любий мій?
О, Шарлото, тут таке. Я малював гори і раптом зустрів дівчину Герду. Вона шукає свого брата, якого викрали. Їй потрібно допомогти. А можемо зробити це тільки я і ти. Хоча без його величності Олі ми безсилі. Я зараз спробую із ним поговорити, а ти йди знайомся з Гердою, вона там, моя Шарлото, любов моя.
Тобою, любий, пишаюсь я, ти благородний лицар мій.
Та що ти лестиш? Я не такий.
Люблю тебе,
А я тебе.
А я тебе. Гердо, ти де? Давай сюди! Ну! На тобі!
Ай!
На тобі!
Ай! Увага, увага! Знайомтесь, це Герда. Будь ласка, привітайтесь так, як я вас вчила.
Серце його потрапив із дзеркала мого.
Пробач мені, каю, благаю, прости, та вибір постане важкий. Замерзне весь світ, або, хлопчику, ти, та вірю у диво завжди. Чому лише зараз, так пізно прозріла я, адже марнувала свій час і своє життя на тих, хто не вартий того, щоб дарувати їм своє тепло.
Якщо раптом ти не знаєш, я розбійниця мала, я роблю усе, що хочу, і керую усіма. Ну чого стоїш, сумуєш, на кожуха постелись. Житимеш тепер зі мною, звати як тебе, назвись.
Я Герда, я шукаю брата, викрала пані снігова його. Одне й те саме розповідати мушу всім і всім я знов. Вдома чекає на нас бабуся, певно, хвилюватись вже почала. Хотіла б я з тобою погратись, та поспішати мені пора.
Я відпущу тебе, добре дівчисько, але перш ніж ти зможеш піти, будем думати всі разом, як іще тобі допомогти.
Якщо когось цікавить моя думка, то наступне вам скажу. Знаю я, у кого запитати, і до неї шлях вкажу. Нам, Сольвейг, потрібна мудра, та, що знає геть усе. У долині біля фьордів просто неба вона живе. Можу провести тебе, Гердо, бо нічого не боюсь. Я там народився, але обіцяю, що не втечу, а повернусь.
Все, я вирішила допомогти, і я допоможу. Гердо, хай щастить. А ти повертайся скоріше, а то ж я сумуватиму. До того ж, кінь якийсь мовчазний. Чого стоїш? Іди сюди.
Я вже давно не бігав на волі я, яке ж це прекрасне, чудове відчуття!
Міцніше! Зараз помчимо, Гердо, тримайся! Вау, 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 Гердо, тримайся! Стрімголов летиш назустріч вітру, в місцях, де народився ти, і відчуваєш себе корисним, коли можеш комусь допомогти. Так, нам туди. Ні, нам туди. Стривай. Точно, нам туди.
Я в ім'я кохання, Асто, ти почуй мене, адже з тобою завжди поруч я. Ти почуй мене, ти відчуй мене, Асто, кохана моя. Асто, кохана моя.
Подивись, який маленький і милий цей дракон. Так і хочеться його обійняти, але обережно.
Хто посмів зайти в володіння страшного і грізного дракона, зараз усіх полум'ям своїм спопелю.
Зачекай, прошу, не треба, вислухай нас спочатку. Адже прийшли ми по допомогу твою. Мій брат в полоні у снігової королеви. Допоможи нам, прошу. Ну, чого, маленький, плачеш? Все гаразд, ми не зашкодимо. Я Герда, а це Олень. Лише ти допомогти нам зможеш, сказала мудра Сольвей.
Я не маленький, мені вже 100 років, але як згадаю той день, я порушив давній закон, повинен був з'їсти Асту, вчинити, як справжній дракон, але не зміг, бо насправді хороша вона. І Лукаса теж.
Стало мені дуже шкода. Отож мене вигнали зі зграї, наклавши закляття, що буду малечею до віку, бо неслухняний, і житиму один в сумній печері.
Скажи негайно.
Братика мого, благаю, відпусти додому швидше нас.
Не можу я, повір.
Але чому?
Не питай.
Чому?
Тому що вибору не маю.
Неправда, вибір є завжди. Додому повертатись час. Каю, ти де?
Навіщо кличеш ти його? Він не впізнає тебе, йди. Якщо любиш, то боляче не роби. Зрозумій мене, благаю, Кая, відпусти. Він повинен шлях життєвий самостійно свій пройти. Якщо сталось так, то вибір свій хай зробить сам, поклич його, але я знаю, потрібен більше він мені.
Каю, милий, я тебе знайшла.
За меж світ я не можу так чинити.
Подивись, Я тут,
що робити? я не знаю, не зможу пояснити. Вірю в диво я, що хтось врятує усіх нас.
Будемо щасливо жити і розтане увесь світ,
бо завжди сім'я
є важливішою за всіх. Зло неможливо перемогти, завдаючи ще більше зла. Гердо! Каю, братику! Повертатись додому вже час, там бабуся чекає на нас.